Коли нема гарячої води, це значить, харківські тепловики міняють труби. Літня ремонтна кампанія у розпалі. В Холодногірському районі одразу завершують чотири перекладки – дві в місті, дві в області. На вулиці Волонтерській капітальна заміна внутрішньобудинкової мережі – 72 метри в три труби. Дві по центральному опаленню, одна гарячоводна. За словами начальника Холодногірської філії Сергія Лисенка, взимку комунікації в цьому місці дали багато дефектів. Щоб не довелося більше розкопувати, вирішили замінити капітально. І у самий розпал демонтажних робіт процесом зацікавилися небайдужі місцеві мешканці.
И краны, и трактора, куча людей работает. И посмотрите, что они кладут. Ржавые трубы они кладут, снова ржавые трубы, чтоб рыть второй год подряд, третий, четвертый, пятый. Это я не знаю, уже происходит лет 7. Вот, снова ржавые трубы. Харьковские тепловые сети, к вам вопрос. Сколько это будет продолжаться, а?
На питання жінки, допоки це триватиме, тепловики впевнено відповідають: не так довго, як здається. І ржаві труби витягли краном. Зараз швидко почистять лотки, підмурують де потрібно. Як каже Сергій Лисенко, підготовчі роботи завжди тривають довше. Від розкопки ґрунту, допоки зварять нові труби, опустять у чистий відремонтований канал, може пройти кілька тижнів. Половину плит перекриття доведеться міняти на нові, бо навіть під землею комунікації відчувають щоденні прильоти. І від того, що по ним б'ють, вони аж ніяк не міцнішають.
На даний момент, коли жінка зафільмувала дану роботу, проводилися роботи по демонтажу трубопроводу. На даний час зараз ведуться підготовчі роботи по плановій перекладці внутріквартальних мереж. Труба вже завезена і буде замінена на нову ППУ трубу.
Тим часом в іншому місці вже місяць у бетонному каналі під залізницею міняють 120 метрів великої магістралі. Тут земляних робіт мінімум, зате сам процес дуже складний. У шурф з одного боку опускають трубу, приварюють до попередньої і тягнуть в канал на протилежну сторону.
Так як тут у нас на Волонтерській розкопаний канал, відкрите все, то там проводяться більш в стіснених умовах роботи методом протяжки. З одного краю залізної дороги розкопку зробили, з іншого краю, і по одній трубі заводиться і ведеться протяжка даного трубопроводу.
Труба під залізницею дефектів не давала, але вже наблизилася до свого піввікового ювілею. Тому керівництво харківських теплових мереж на щасливу вдачу сподіватися не стало. Вирішили замінити артерію влітку, щоб не було сюрпризів взимку. Зараз навіть у спеку у тунелі працювати прохолодно. Натомість колегам з централізованого управління ремонтів, які завершують заміну магістралі в районі Солоницівки, пощастило менше. Працюють у товстих рукавицях, бо труби дуже гарячі.
Там магістральний трубопровід діаметром 500, на даний час ведуться там зараз роботи.
У Пісочину ведуться підготовчі роботи по заміні гарячого водопостачання. Це вже завершення, там була аварійна ділянка, її 2 роки тому було замінено незначним метражом, а на даний час повністю від камери до камери міняється дана ділянка.
І у спеку, і в дощ роботи на тепломагістралях не припиняються. Золотий час літньої ремонтної кампанії дуже короткий. І все, що встигнуть замінити до початку опалювального сезону, під час зимових блекаутів працюватиме безвідмовно. До речі, ні у дворі на вулиці Волонтерській, ні в районі Великої магістралі жодне дерево не зрубали. Постраждали від тепловиків лише бур'яни біля траси в Солоницівці. Але їх там і не мало бути.